Не знаєш, як скачати Ukraine G T A? Зараз я допоможу тобі. Спочатку заходимо на наш сайт, посилання на нього є в описі. Та натискаємо на кнопку "Почати грати". Після цього у нас скачується файл, і ми відкриваємо його. Обираємо мову, приймаємо умови, вибираємо місце, куди встановлюватиметься гра. Рекомендуємо диск D. Далі, якщо у вас встановлені потрібні драйвера, ми прибираємо галочки. Якщо ні, то залишаємо їх. Чекаємо на закінчення завантаження самого лаунчера і потрібних драйверів, після чого відкриваємо ігровий лаунчер і тиснемо кнопку "Завантажити". Очікуємо на завантаження самої гри. Після завершення завантаження вибираємо сервер, на якому гратимемо, і натискаємо кнопку "Грати". Очікуємо підключення до сервера та починаємо реєстрацію ігрового аккаунту. Обираємо одяг, вписуємо ім'я, прізвище та дату народження вашого персонажа, після чого вводимо вашу реальну пошту та вигадуємо пароль. Вітаю! Ви успішно зареєструвалися! Настав час почати ознайомлення з грою та познайомитися з першим квестовим персонажем Степаном. Якщо у вас виникли проблеми зі встановленням гри, ви можете звернутися до нашої технічної підтримки, яка розміщена на сайті. Приємної гри на Ukraine G T A!